Привіт! Ми продовжуємо знімати наш влог. Сьогодні ми в місті Житомир. Е, приїхали на станцію Point S, е, яку ми укомплектували обладнанням Ravaglioli, і сьогодні ми про нього розкажемо і так само покажемо і розкажемо про динамометричний ключ Tecnogi. Пішли. Е, Динамометричний ключ Tecnogi дев'ятсот двадцять з механізмом важеля сорок двісті ньютонометрів. Е, Таких ключа є всього два у світі – це Tecnogi та Штенвіль. Запатентована формула, він не скидається на нуль в кінці дня, його гарантія десять років.
Закрутили щось таке дуже, де, де треба да, тендітно закрутити.
Тендітне?
Якщо вам щось треба побільше закрутити, ми просто виставляємо скільки нам треба, і ми просто його фіксуємо. Ладно. Все, тепер він виставив вірно.
До речі, його ви можете знайти у нас на сайті, як і інші товари, а саме шиномонтажне обладнання, підйомне обладнання, ручний інструмент, компресорне та інше. Автоматичний шиномонтажний станок Ravaglioli G сімдесят чотири сорок один, автомат двошвидкісний, зажим дванадцять двадцять чотири дюйма. В даному станку відкидна монтажна стійка. І що робить? Крайня? Ні. Балансувальний станок джі три сто сорок ар ес, омологований багатьма автовиробниками, повністю автоматичний, три де. Є лед підсвічування, яке показує, де саме кріпити тягрець. Ввод всіх трьох параметрів є автоматичний, це відстань, ширина диска та діаметр диска. Ми в Житомирі на вулиці Корольова, сто шістдесят дев'ять Б у нашого клієнта, з яким працюємо чотири роки. Тут стоїть три наших підйомника Safe з верхньою синхронізацією, розвал сходження Fox, який працює на ямі, і, і дещо вилка. Ідемте подивимось.
Підйомник тридцять сорок з верхньою синхронізацією Safe піднімає легкові джипи і буси коротка база. Хоча багато клієнтів умудряється якось піднімати і бусу, буси довгу базу. А, мені треба або масло заміна, ми покажемо, що чим вообще хороша... Да. Ти потім поріжеш, да? А який прикол е, підйомника з верхньою синхронізацією? У вас чиста підлога, ви завжди можете без проблем е, перевозити по підлозі по чистій е, валізку з інструментами, маслозаміну чи якісь інші гідравлічні штуки. Все чи що? А, ну все, да. Ой, клас, топора вообще знімає, супер. три де розвал сходження Well Kraft. Виробник е, компанія Manatec Industry працює на ямі. Кожна камера по десять мегапікселей. Даний стенд не боїться світла, тобто ви можете робити розвал сходження з відкритими дверима у боксі. База даних Автодата. Ви можете додавати авто вручну, тобто якщо у вас немає свіжого оновлення, ви все рівно можете працювати. Точність даного розвалу плюс-мінус дві хвилини, немає обмежень по типам підвіски і дальність огляду камер дев'ять метрів. Зараз ми будемо робити розвал сходження на моєму авто і все детально покажемо, як відбувається даний процес.
Правое колесо переднее завалено. То бишь у вас колесо стоит левое практически ровно, правое у вас завалено.
Угу, угу.
Схождение я выровнял э, по передку.
Угу.
Вот все, что регулируется, это схождение спереди и схождение сзади.
А ви коли починали, то що, то було все, все красно? Обалдеть. Це Юра, і він працює на даному стенді. Доброго дня.
Добрий день.
Юр, на чому працювали раніше?
Е, Чотири роки працював на лазерному стенді, але він не дуже сподобався, бо він не практичний е, і боїться світла.
При виборі цього стенда, на що, на що звертали увагу?
Насамперед, е, щоб не боявся світла і був практичним.
І три де.
І три.
Ви робили упор на три де.
Так.
А що ми ще маємо сказати?
Які машини ви обслуговуєте?
Частіше за все це було легкові автомобілі, але стенд здивував, що е, він може робити буси великі і маленькі, е,
Хоча по технічці дальність камери дев'ять метрів.
але вона більше. Але вона більше.
Дякую вам, вам побільше клієнтів.
Дякую.
Все, наріжеш? Це команда кар-сервісу в Житомирі на Корольова сто шістдесят дев'ять Б, і вони обирають нас.
Рекомендуємо ваше обладнання.
Ура!
Ура!
Останній об'єкт в Житомирі – це шиномонтаж нашого клієнта, з яким ми працюємо більше ніж п'ять років. В нього є два шиномонтажа і обидва укомплектовані нашим обладнанням. Зараз покажу вам е, той шиномонтаж, на якому стоїть е, повністю все обладнання ай ті ейч. Це п'ятдесят другий станок з третьою рукою, сімдесят другий станок з третьою рукою і сорок другий балансири три де. Е, також є людина, яка на ньому працює, він теж скаже кілька слів. Пішли. ай ті ейч п'ятдесят другий станок до двадцять четвертого дюйма, автомат, двошвидкісний, третя рука, третя рука е, є. Е, балансир три де е, з три де лінійкою сорок другий. Ось такий моніторчик там. А, власне, це Олексій, який працює на даному обладнанні, і він кілька слів нам скаже. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, як давно працюєте на даних станках?
Три роки.
І як вам?
Супер, мені подобається, клієнтам також.
А який з цих станків подобається найбільше? Ми про шиномонтажі. Оцей?
А М, тобто М сімдесят два.
А чого він?
Ну, тому що там дві швидкості. Бистріше процес роботи йде.
А сімдесят другий, але з допоміжним пристроєм.
Да, там також дві швидкості, але там допоміжна лапа стоїть спеціально для низькопрофільних резин.
Це не просто сімдесят другий станок до двадцять шостого дюйма з третьою рукою. Це станок з допоміжним пристроєм дабл ю ді кей для роботи е, з низькопрофільними шинами по типу Run Flat. Е, що, власне, пришвидшує роботу і робить її більш зручною. Але зазвичай ви використовуєте оцей.
Да. Так.
Е, до двадцять шостого дюйма зажим, з третьою рукою теж автомат. Двошвидкісний. Дякую вам.
І вам дякую.
Гарного дня.
Вам також.
Комарі тут у вас це просто треш.
Це наш місяць.